Я собі вечеряв та готовився до сну, і ось я тут розмовляю з вами на тему Дрімкор. Спочатку вияснимо, що таке ваш Дрімкор. Дрімкор – це сюрреалістична естетика, яка використовує мотиви, які зазвичай асоціюються зі снами, мріями чи навіть кошмарами. Зображені за допомогою засобів масової інформації, таких як зображення, відео та іноді музика. Це навіть по назві зрозуміло, що Дрімкор перекладається як сон, ядро або ядро снів. Обирайте, що вам зручніше. А, і ще забув сказати, що Дрімкор – це пов'язані між собою інші естетики. Їхні картинки ви бачите на екрані. А тепер давайте я їх перелічу.
Cloudcore, Dreamy, Frutiger Aero, Imaginarium, Kidcore, Liminal Space, Nostalgiacore, Old Web, Retrofuturism, Surrealism, Traumacore, Vaporwave, Weirdcore, Expiritualism.
Візуальна складова. Кольори в цій естетиці приємні та насичені, яскраві або яскравіші та живі. Це веселка, синій, зелений, рожевий, білий тощо. Та накладається під різні ефекти і написи 2000-х років. Фото та відео зазвичай не мають реалістичний рельєф та структури. Граничні простори можна просто описати одним словом «мрія». Зазвичай там зображують очі, зуби та інші риси обличчя, крила, веселки, згадка про знайомі місця та людей, побачивши себе, бульбашки, елементи РПГ, типу текстові поля тощо. Інші цифрові елементи, спливаючі вікна тощо, кордони, блискітки, кулі, старі кінескопні телевізори як головні елементи, квіти, гриби, дивні істоти та Hello Kitty. Є навіть ігри, які використовують цю естетику, а це LCD Simulator, Iam Nikki, Yam2Key, Undertale, Undertale? Ого, Superliminal, Omori, Doll Eye, Amanda the Adventure, ого, Be Birthday. Тож висновок, що Дрімкор – це ностальгія за безтурботним життям, де було все просто, та ми впізнавали світ і дізнавалися нове. Можливо, ви хочете, щоб я більше роз'яснив про конкретну естетику. То якщо вам сподобалося це відео, то покажете свою активність в коментарях, вподобайках та підписках. Мені дуже подобається ця тема, то я колись хотів до неї повернутися і сказати більше про одну естетику, де набагато більше інформації. Тож, це відео підходить до кінця, тому добраніч!